Ватсонс у Львові відкрив свій ювілейний 400-й магазин, широкий асортимент та відмінне обслуговування клієнтів. Це ще не все. Покупців на честь відкриття впродовж 3 днів дивуватимуть атракціями. Діятимуть 4 анімаційні зони. Там усі охочі зможуть протестувати товар та відвідати сеанси краси. Для найменших відвідувачів своя територія.
Дуже сподобалось.
Нашого скільки задоволення. Кожен покупець, що зробить у магазині будь-яке придбання, гарантовано отримує смаколики, а ті, хто купує товар і здоров'я, тобто догляду за шкірою обличчя.
Я дуже часто покупець Ватсонса, тому знала про сьогоднішнє свято і прийшла сюди. Нам сьогодні дали сумку, і я купила все, що треба було додому.
Ласкаво просимо, пані і панове.
Ватсонс не залишить жодного відвідувача байдужим, адже тут знайдеться товар на будь-який смак та гаманець. Чимало торгових марок можна знайти лише у мережі магазинів «Ватсонс». У день свого народження покупців дивували розіграшами та приємними дарунками.
Прекрасне, святкове, приємно отримати стільки подарунків.
Ласкаво просимо, пані і панове.
І так, я не чекав сьогодні, що так попадете, а так сталося. Сьогодні 10 років, як ми одружилися з дружиною, я вирішив їй зробити подарок. І так от приїхав, от попав на таке свято. От і все.
А що придбали дружині?
Парфуму.
Чоловіки, для нас 3 дня свята, вже наші жінки мають можливість 3 дня відсвяткувати відкриття 400-го магазину «Ватсонс» саме в Кінкоз Леополіс. Для них чудові подарунки, палиці для селфі, а також для дітей є розваги, так що переплановуйте вихідні, приходьте всі на відкриття «Ватсонс».
Ювілейне відкриття святкуватимуть гучно, цілою низкою конкурсів та розваг ще 2 дні.